Всім привіт, мої хороші! Дехто пише в особисті, питають, де ми поділися, що в нас нового і як ми взагалі поживаємо. Так як я зараз дуже рідко відео викладаю. Хочу розказати, що у нас сталося за цей тиждень і які в нас є зміни. Сьогодні у нас так холодно, такі пішли холода, я не знаю, що прямо зима прийшла. Ну, я казала, лютий місяць він може показати свої морози, дуже великі пішли. Кроликам понасипала вже зерна, сіна дала, водички теплої дали, нагріли, дали їм пити. В свиней понасипала кучу цього сіна, щоб їм було тепло зариватися. Тут у нас переостановка. Машка тепер живе тут, Дашка тепер живе тут. <laughs> Да, Дашка? Розділили ми їх. У нас з'явилося місце, і ми їх порозділяли. Тепер в неї тут свої апартаменти, а в Машки свої апартаменти. Машенька моя вже кругленька така, да? Дуже хочу дівчаток. Маш, приведеш мені дівчаток, пожалуйста, пожалуйста. <laughs> Мама дівчаток хоче. Зерно в них є, водичкою теплою теж напоїли, бо холодно, то тепла водичка дається їм. Сіно є, і в великої, і в малої. Мала хитруля то капець, перві 2-3 дні вона робила нам мерву, що ми її відділили від мами, і вона вже привикає сама бути. О, Гаврюшу ми переселили. Гаврюша в нас тепер живе тут. О, це вже його кліточка. І там живе Каша. Каша нівроку поправляється, в неї вже животик аж по землі волочиться, слухайте. І це в нас тільки початок цієї поросності. Далі то я не знаю, що вона буде, як вона буде ходити з тим животиком. Кашуня! Каша зайнята. Бачите, я їм гору такі понасипала. Сіна понакидала. Це сіно, то, що було в моткові, воно затекло, то я козам не даю. А свиням воно підходить на підстілку, і вони собі ще перебирають там. Прості свині ми продали. Продали, і поки свинарництвом ми зав'язуємо. Продажів таких немає, то зерно дороге, то ми поки тих свиней не будемо тримати. Поки будемо тримати для себе в'єтнамців. Каша нам розпороситься, маляток дасть Бог вигодує, все буде добре, будемо знову її покривати. Будемо покривати своїм же ж кавалером. У нас свій кавалер є, да, Гаврюшик? Нам не страшно, одна свиноматка для нас хватить по в'єтнамцях. І все. Так що такі у нас справи. Поросят продавала я спочатку неспішно. Думала трохи ціну на них набити, а потім продавала дуже спішно. Мені прям терміново понадобилися гроші. У мене захворіла моя собака, моя Маша. Хто з нами на каналі, той бачив мою Машу і знає, як я до неї відношуся.
В нас, оказується, Маша моя погуляла десь з собачкою. Я не бачила коли. Прийшов час народжувати, води відійшли, собачата не відходили. Вона 3 дні промучилася, поки я гроші знайшла, поки що. Повезли в лікарню, ну, я розчитувала, що нам зроблять УЗІ і просто випишуть якісь там уколи, будемо колотися, воно все повиходить. Але оказалось, проблема набагато серйозніша. Їй робили кесарів розтин, достали одне мертве собача, в ній було всередині, і видаляли їй матку. О. Так що, ну, Богу дякувати, Машу ми врятували, вона вже йде на поправку, вже в неї все добре, вона починає вже їсти, гратися. Богу дякувати, я спасла її. Так що, хто в мене купив ті свині, я кажу людям величезне дякую, що вони прибігли, купили. І хай вони ростуть здорові, і люди хай мають пользу, хай не мають клопоту з ними, щоб вони були здорові, м'ясисті свині. Вони мені врятували мою Машуню. І все. Каша, дивіться, яка, як тумбочка моя каша. Кашунь! Кашуня! Каша нам буде пороситися десь середина квітня, і це вже буде добре, це вже буде тепло, вже не буде так холодно. Будемо приймати маляток. Ну, у нас тут дитячі садочки є. Але, правда, кормушки для них дуже великі, то сиплю отак зерно на землю. Потім треба буде придумати, ще маленькі кормушки поставити. Або ці трохи врізати з одної сторони, щоб їм морди туди заходили. Бо Гаврюша теж не може достати з кормушки, і вона не може достати з кормушки. Воду то вони п'ють, воду п'ють тут. У нас вода замерзла була, але Діма, о, бачите, порозбивав і налив теплої води туди, то воно є. Понапивалися. А от Гаврюша не може, щоб її не зачепити. В нього прямо я не знаю. А вона з ним свариться, він її зачіпає, а вона свариться, сердиться на нього. <laughs> Гаврюшик. Гаврюша. Каже, мені треба ще пару невестів, да? Але поки будемо тримати одну свиноматочку. Побачимо ще, що вона приведе, які будуть дівчатка. Може, буде ще щось добре, що мені в око впаде, буде таке гарнюнє, щось різнокольорове, то ми ще будемо лишати в'єтнамчиків. В'єтнамці це поки для себе. Хтось там десь купить якесь порося, то буде добре, а не купить, то теж буде добре. З цими я не переживаю. Для цих буду садити гарбузи, буряки, землі є багато, город великий. Цих буду трохи зерном, трохи овощами, і так я з ними буду гратися. І все. І вже що, вже скоро в нас інкубація починається. Вже мені прийшла посилочка, мені Карінка, вона теж на Ютубі веде свій канал. В описанні попробую вставити ссылку на її канал, побачите.
Вона прислала мені пару яєць від бентамок, чистих бентамок. Хочу закласти в інкубатор, трохи своїх яєць вже зібрала. Ну, ще день-два позбираю. Не буду висиджувати. Потім великі курі такі прості, то я хочу поїхати, у нас там в Хмельницьку, я в тому году купляла, помните, голошиїх. Вони мені так сподобалися, то хочу навесні поїхати купити штук 40-50 голошиїх курей і інкубатором, мабуть, не буду висиджувати. Вчора я ще говорила з жіночкою, в неї там є гуси і качки. Як почнуть нести яйця, то теж куплю на інкубатор. Гуси і качки я висажу свої, щоб були. В мене тут є де пасти, територія велика. То вони тут будуть пастися, бігати. І все. Даша вже привикає потихеньку, помаленьку, що в неї вже своя хатинка, все, бо зразу вона гвалт робила. Діма їй почепив там кормушечку на зерно, вона на ту кормушку все хотіла туди перепригнути, але в неї нічого не вийшло. З цим перепригуванням треба побілити буде клітки, хай потепліє, вже поприбирати, наробити красоти. Ну, кози потім перейдуть в курник, вони тут не будуть. Ми їх туди переведемо, там, де курі, там поробиться все для кіз, а тут будуть поросята. В одній клітці будуть дівчата, в другій хлопці, ці в'єтнамці. Ну, кормушки на сіно ми прибирати не будемо, вони так і будуть, ті кормушки на сіно. Бо якщо треба буде зимою знов збивати всіх докупки, щоб не переробляти по 300 раз одне те саме. Просто там кози на літо туди підуть, там по одну сторону і по другу сторону будуть кози. А на зиму будемо бачити. Якщо поутепляємо, може, щось дасть Бог десь построїмо, не знаю, але то навряд ли, що ми ще вспіємо щось построїти. Бо трохи туго, але дуже, як, я не дуже падаю духом. Як є, так є. Дасть Бог краще, буде добре. Буде так, то теж буде добре. Потихеньку, помаленьку все воно наладиться. І все. Головне, щоб були всі живі і здорові, а то все ерунда. То все наживне. Ще нам навесні до нас приїде кавалер. Він буде ще маленький, але буде до осені, я думаю, він вже буде готовий, вже буде робочий. <laughs> Якщо все буде добре, поки наперед нічого вам не кажу, але якщо буде все добре, то буде в моїх дівчаток дуже гарний кавалер. Надіємося. О, дивіться. Бачите, яке в неї пузо. Я вже тако її глажу, то воно вже тако у мене рука якраз між пузом і підлогою тако проходить. То в неї такий підтягнутий був живіт, а то вже обвисає. Видно, що моя дівка поросна. Бачите? І вона поправилася, така тумбочка робиться. Моя кашуня. <laughs> Я вже так хочу, щоб вже квітень місяць був. Мені вже цікаво подивитися, що ж це будуть за малята. Там, мабуть, такі, як мобілки будуть, десь такі, певно. <laughs> Ми будемо чекати. Потім в березні, у нас 16 березня, буде термін Машки котитися. Будемо чекати козеняток. Да, Машунь? Будемо чекати твоїх дітей, моя донечка, моє сонечко. Забрала від неї малу, то вона мені більш до рук уже йдеться, поняли як? Вже тако дає себе трохи гладити, вже не боїться так. Бо коли була біля неї мала, то вона не йшла, вона все тікала мені туди во. А це вже трохи така ручна. Що, ногті у мене є, да? Ногті, каже, що це тебе таке? Дай погризу, каже Альонка, дай погризу, дай попробую. <laughs> Да, моя дівчинка? Моя красунечка, скоро буде молочко в нас, да, буде молочко, будемо робити кашу, будемо блинчики пекти. А-а, ти що ж мене так больно кусаєш? <laughs> Та? Моя куколка, куколка моя, мої такі лялечки гарнюні. Так що, ну, все добре. Богу дякувати, все добре. Потихеньку, помаленьку. І я дуже довольна, що я спасла свою Машу. Бо для когось, знаєте, це собака, там, ой, що там собака. Для мене вона як дитина. Вона вже 12 років з нами. І я вже настільки привикла до неї, що то капець. Поки йшла операція, я думала, з ума зійду. Поки її оперували. Потім вона дуже тяжко відходила від наркоза. Не хотіла просипатися, моя дівка. Але все добре. Бог допоміг, врятували, все хорошо. І все. Кролики теж задоволені. Сіна понакидувала їм, набамбурювала багато, щоб вони не позамерзали, бо холодно. Хлопцям накидала і дівчатам накидала. А там піде весна, проглистуємо їх. І думаю, будемо покривати. Для себе теж піде. Поки хазяйство ставлю акцент для себе, а там далі буде видно. І хочу птицею в цьому році зайнятися. Птиця, в'єтнамці, кози, пастися є де, території великі тут є мені де ходити з ними, хоч в ліс шуруй, хоч тут з ними біля хати. Ну, тут є. Тут буде добре. <laughs> Так що такі у нас справи. А вас, як завжди, люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Ага, мої марфушки тут. Марфушки мої ходять тут. Бачите? Несуться мої дівчатка. Потихеньку, помаленьку, але несуться. І все. Ще позакладаю. Це отакі в мене ще мої яйця є. І чисті бентамочки. Ну, у мене є воно бентамочка, бачите, отакі будуть курочки. О. <coughs> Але хочу дуже таких півників, вони дуже гарно співають. А так. Бо це в мене тут кокенхін і бентам помішаний і китайська пухова. Оце помість моя. Воно курочка, бачите, китайська пухова біленька.
<coughs> У неї форма пухової, а хвіст від кокенхіна. І пір'я. Ну, це вже помість, перебірки. Так що будемо чистих ще хочу півнів. Хочу, щоб там півники були. Ой, тут мої дві баришні. Що ви знеслися, дівчата? Ви мені сьогодні знеслися? А у вас там черга стоїть, ну ладно. Діма тирсою їм посипав, щоб в них чистенько було. І все. Так що такі справи. Всім пока. <laughs> Гарного дня, бережіть себе і все буде добре.